Вчора в нас, десь біля сьомої години вечора був обстріл з мінометів, але наші, наша артилерія відповіла файно. Є, як то кажуть, патєрі з сторони терористів. Не кожен день, але буває. А марк дожила тільки на збуть. Батанчик пошла венера Ми Тут давненько ми почали зверху і тримали передову повністю. Наш 11 батальйон виконав повністю свою програму, яку надо було зайняти територію, ми її відстояли, зайняли, відстояли. і тепер, слава Богу, додому, до сімейної ротації. А потім обратно повернемося і будемо далі відбувати свою територію. Я можу сказати, і сам по себе знаю, що там 70% тих, которые підтримують сепаратистів, 30% тих, которые за Україну. Но вони просто мовчать, бояться над собою розправи. Тому желаю менше смотреть на російські канали, быть зомбированными і

做不做不做。我。 Первое, это внимательно приказы распоряжения своих командиров. Горе глупости выкинуть сразу из головы. Потому что здесь обстановка, в принципе, серьезная. Все знают, хотя наступил мир, но изредка со стороны сепаратистов ведутся обстрел. обстрелы. Обстрелы может быть в любой момент. Поэтому, чтобы спасти жизнь, нужно качественно находиться свои своих командиры, окопы. Блин, даже пишка. не <рес> отдает. Не по трудом. Дивися, хорошие стопки загороды.